Але закон – це дзеркало, в яке ми маємо заглянути. Апостол Павло свого часу сказав, якби я не знав закону, я б думав, що я живу нормально. Ось Господь дав закон. І хто знає десяту заповідь, я буду її сьогодні розкривати. Не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані ноги його, ані осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Бачите, Господь виділив окремим текстом нашу одну таку рису людського характеру, яка називається в народі заздрість. В перших заповідях другої скрижалі на одній було п'ять, на другій п'ять. Знаєте, такі гріхи всі явні. Ось, вбивство, крадіжка, от, прелюбодіяння. Ось, все говориться про те, що ми можемо побачити, що може бути викрито. Але в душу людську хто може заглянути, кроме Господа? Хоч і є люди, ну, кажуть, що вони там і душі людські знавці, і психологи різні, але я думаю, що краще Господа Бога нашу з вами душу не знає ніхто. Навіть ми самі зазвичай. От. І всі заповіді без винятку можуть бути порушені в серці нашому і в думках наших. Ми в середу теж торкались так, легенько пройшлись такої теми, що от серце, душа, ось з чим Бог має діло і з, і що все виходить. Ось виходить, Слово Боже говорить усе із нашого серця. Так що відкинути Бога, відступити від Бога і грішити ми можемо в наших думках тайно від усіх і навіть часом і не розуміючи того, що це воно і нам самим таке невідоме. Хтось не наважується піти когось вбити, правильно? Піти в когось щось вкрасти, забрати, піти в когось там ще щось зробити з кимось. Але в думці людина вже згрішила. Ми, ми можемо подумати, оцій людині жити не треба. Чого вона живе? Чого Бог держить таку людину зло? А ми не знаємо. А Господь держить. Ось. І Тому найбільше всього, всякого зла і всяких гріхів, воно від людських побажань і людської похоті. От. Остання заповідь учить нас тому, що ми слідкували за нашими намірами, за нашими мотивами, за нашими побажаннями, за нашими навіть спостереженнями за чимось. Ось. І те, що може заволодіти нами, може заволодіти серцем людини. Перше, це говорить про заборону. Бог забороняє. Таких на підпункти. Всяке незадоволення тим, що ми маємо, навіть своєю зовнішністю, своїми якимись вадами, своїм чим, це говорить нам про те, що ми незадоволені тим, що Бог нас дав. Ми незадоволені тим, тим, які ми є і якими нас створив, Бог створив. Ось. І взагалі людина така і є. Дай для людини необхідне, коли вона нуждається, людина захоче комфорту. Помісти людину в комфорт, людині буде комфортно, вона захоче ще чогось більше, вона захоче якогось вищого щабля. Помісти людину ще трохи вище, людина починає в голові в себе і в серці збочувати. Ось. І так воно і є, якщо спостерігаючи за світом, особливо, особливо за людьми багатими, за людьми з статками, просто люди починають, як кажуть в народі, біситися з жиру і починають бажати того, що неприродне, і заміняють природне на неприродне, щось вигадуючи. Недовольство, бажання володіти чимось таким більшим, ось, воно є неповагою до Бога. Ось. Таких ось таких зазіхань, російське таке слово є вождеління. От я бажаю і все. Ось. Тому світ в цьому лежить. І ми маємо бути задоволені тим, що Бог нам дав. Бог дав нам набагато більше, чим ми заслужили. Ми прийшли в цей світ нагими, з голими руками. Господь нам дав маму, яка народила, яка виносила, дав тата, який вигодував, ось, дав, дав батьків, дав друзів, ось, помістив нас в якесь середовище, де ми виховувались, ось, дав нам можливість вчитися, дав нам можливість працювати, дав нам здоров'я, і ми маємо за це все вже бути вдячні Богу. Ось. Бо до невдячності по відношенню до Бога це є гріх усього світу. Друге – це заздрість. Що ж таке заздрість? Написано, <clears throat> хто бажає маєтку ближнього, заздрить йому. У нього є, у мене нема. О, а коб мені так, а коб мені таке. Хтось чогось добився, вже і мені треба точно таке саме. Ми з цим гріхом, на жаль, ми з ним вродились. Він успадкований нами. І він нікуди не, з нас не подінеться, якщо ми самі не будемо з ним боротися. Візьміть двоє дітей. Одному дайте іграшку трошки кращу, другому трошки, трошки хужу. Що буде між ними? Як ви думаєте? Вони будуть гратись вже? Дай одинаково, буде нормально. А дай одному більше, другому менше, миру як і не було. І це властиве всім людям. На жаль, ніхто не мириться з благополуччям свого ближнього. Якщо у когось щось краще, починається щось уже в серці не те народжуватись. Ми навіть останні такі, що відбувалося, всі пам'ятають, що було в Бучі. Коли визволяли Бучу, заходять наші журналісти, все загаджено, все побите, ось, і написано, хто розрішив вам красиво жити. Звідки такий надпис узявся? Як ви думаєте?
Це, це є заздрість. Це пристрасть така, яка, коли, коли вона заволодіє людським серцем, людина перед собою нічого не бачить. Беремо приклад другий з життя. Візьмемо двох президентів великих на теперішній час. Один воює, який порушив своє слово, охороняти ту державу, яка добровільно відказалась від ядерної зброї. Такого прецеденту не було в житті, в існуванні планети, щоб якась держава відказалась від свого військового такого потенціалу, від ядерної зброї. Україна перша. І є гаранти. Один гарант нападає, другий гарант, який зобов'язався охороняти, старається продати жертву агресору. І ще на цьому нажитись. На жаль, так є. І ми це все спостерігаємо. Ось. І в людському житті точно так само. Тільки це ми можемо бачити більше, але оте маленьке, воно сидить в кожному з нас всередині. І скільки ми йому даємо волі, настільки воно з нас полізе. Ми маємо з цим жити, але ми маємо його в собі тушити. Ми маємо його в собі вбивати. Постійно вбивати. Це наша внутрішня війна, яка має продовжуватись постійно. В притчах чотирнадцятий розділ, тридцятий віршик. Хто пам'ятає, що написано? Що таке заздрість? Гніль для костей. В російському перекладі, в моєму перекладі написано «заздрість гризе кістки». Є люди, які хворі раком кісток. Це така хвороба, яка розрушає скелет людини. Ось. Це, це скелет робиться крихкий, і все тіло просто воно стає безформеною масою. Людина не може не двигатись, не їсти, все, нічого. Тобто Господь через Соломона говорить, що що таке заздрість? Вона з'їдає наш каркас, нашу основу. Якщо упоряд... Якщо розуміти цю, цю притчу, то все, що ми маємо, все, що ми будуємо, що до чогось держиться, воно все на якомусь каркасі.
Та як тіло на костях, так всі наші справи, вони обліплені навколо цього каркаса. І коли цей каркас рушиться, коли цей, ця язва, цей рак заходить в наше серце, в нас, в нас буде руйнуватись все. Ми нічого перед собою бачити не будемо. Заздрість веде до ненависті. Спочатку вона веде до якогось превосходства над чимось, потім вона, потім вона веде до ненависті. Який перший гріх, хто пам'ятає? Єва перша. На що вона позарилась? Плід який був? Гарний був. То не написано, що там яблуко було. Плід. Плід був гарний. І змій підходить. А подлинно ли сказав Бог, що не можна їсти? Подиви, яке воно красиве. Хопа. Через очі, через... Другий гріх, який великий, теж біблійний. Два брата от приносять жертву Господу. Один з поля, другий з своєї отари. Одну жертву Господь приймає, друга жертва не прийнята Господом. Що зародилось в серці Каїна? Заздрість. Що Каїн робить? Вбиває свого брата. Заздрість привела до братовбивства. Історія Йосипа. Син Якова в гарній одежі, самий молодий. Батько любив сина. Далі що робиться? Пішов до братів. Що вони з ним хотіли зробити? Вбить. А в кінці що зробили? Вкинули яму. Посидів в ямі, потім що зробили? Продали свого брата в рабство. Це наслідок заздрості. Третє – це користолюбство, любостяжання. Ось, бажаючи якогось добра, стремитись до нього. Є такий в Україні вислів. Цей піде по головах написано, або піде по трупах. Знаєте, що це таке? Якщо людина десь щось побачила, або десь щось уявила навіть собі, вона буде використовувати других людей. Буде наживатись на довірі других людей, буде на якомусь простодуші, і людина, добиваючись своєї цілі, якогось збагачення, вона не буде дивитись ні на що.
Знов Трампа приведу в приклад. Йому все рівно, скільки людей загинуло в Україні і скільки людей загине ще. Йому щось треба збагачувати свою сім'ю. І людська, і людське життя для таких людей нічого не варте. Як для Путіна, так і для Трампа, і ще, на жаль, для багатьох таких пособників, які допомагають цьому рухатись. Постійне бажання чогось – це мука. Це, це страждання в першу чергу тієї людини, яка бажає. І вона не розуміє того. Душа томиться, її ця язва гризе і не дає її покою. Такі люди, вони спускаються до неправди. Візьміть навіть, якщо взяти, от є рекламу дивимося, да? Колись старші люди всі пам'ятають, була така контора ем ем ем. Всі пам'ятають? Скільки людей постраждало? Багато. Одні люди збудували піраміду, другі люди брешуть, возвеличують, треті люди цю брехню рекламують, і в конечному ітозі та людина, яка вже собі наробила планів, яка вже собі щось уявила, що вона десь буде, вона в конечному ітозі що терпить? Урон і крах. Так і є. Всяка похоть. Бачите, там, ну, там написано, не зазіхай, не, не, не вола, не осла, нічого. Зараз можна перевести теж. Не житла, не машини, не ще чогось, чим володіє твій ближній, або твій сородич, собрат, як ще можна назвати, того всього не побажай. Тому що це приведе до різного роду неправди. Різного роду. І може в, в конечному ітозі привести до ідолопоклонства. Ми собі свого бажання зробимо ідола, це навіть віруючі люди. Зробимо ідола, і Господь нас останеться десь позаду. А коли наше бажання не угодить Господу, тоді мотиви зовсім міняються, підходи міняються і міняється все. Всіми правдами і неправдами людина буде рухатись зовсім не в ту сторону. Високі требування Господа, правда? Не зазіхай і не бажай. Як з ним поборотися можна?
Душити його в собі. Маємо приклади, маємо те, до чого воно доводить, і маємо наслідки того розуміти, що це все добром не закінчиться. Ось. Так що навіть якщо і промайнує така думка, чогось хочу, Господи, якщо ти цього хочеш, прийде на те час. І ми маємо молитись, в першу чергу молитись за себе, щоб ніяке збочення і незажерливість, ніяка похоть, вона не прийшла у наше серце. Коли, коли грішницю провели, привели до Христа, уже був явний гріх, правильно зроблений. Але питання ще є таке, а де, а чого не привели того, з ким вона згрішила? Може, вже камінням побили, а жінку привели, щоб Христа випробувати? Не написано про це. Але гріх наш, як ми побажали, але ще не зробили, він, він уже у нашому серці родиться. Він спочатку приходить сюди, потім в розум, і Слово Боже говорить, що не дай поганій думці звити гніздо в себе в голові. Прийшла її звідти. Це не для мене, воно мені не треба, треба шукати якусь альтернативу, щоб чим загрузити себе і рухатись у другий бік. <clears throat> Якщо я хочу прочитати ще місце Римлянам, сьомий розділ, сьомий віршик. Закон. Ось дивіться, як Павло пише на те, що я згадував. Що ж скажемо, що закон гріх? Борони Боже, але я не знав гріха, як тільки через закон. Бо ж я не знав би пожадливості, коли б закон не наказав, не пожадай. Гріх же, взявши привід від заповіді, підняв мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. Тобто, закон такий треба проповідувати, щоб розуміти, що таке є гріх. Якщо ми не будемо розуміти, то ми будемо цьому піддаватися. Подивимось на наслідки.
На гріх, на Господь, на Господа і на закон. Господь забороняє похоть, тому що вона насіння і початок усякого гріха. Похоть, бажання мати щось – це насіння. Тобто, якщо ми це будемо культивувати, якщо ми його будемо поливати, якщо ми не дамо йому, не заглушимо його, ось, воно, воно проросте. І прийде гріх. Так само, як і біблійні приклади, ось, у Филип'ян написано про апостола Павла, що він навчився бути задоволений, коли йому добре. Я прочитаю. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовольнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому й у всіх обставинах я звик насичуватися і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все у тому, хто укріплює мене. Тобто я у Христі, коли я довіряю Господу, коли я маю стосунки з Господом, я можу, я зможу жити. Коли буде і достаток, я буду довольний. Коли буде скрутно, мені теж буде добре. І це таке повеління, ось, що людина має удовольнитись тим, що вона має. Бог нам дав все, як я вже казав, і Він дав набагато нам більше. А саме більше, що Господь навіть багато чого зробив за нас. Ми через свої гріхи приречені на смерть. Але Господь для того, щоб ми мали життя вічне, пішов на хрест. Прийшов сам, прийшов добровільно, і це було бажання Отця, тому що Бог Отець не захотів нашої смерті. За наші гріхи і наше беззаконня, серед яких один самий Із основних той, що я проповідую про нього, це зажерливість, жадність, заздрість. Тут із якого боку на нього дивитись? Ось. Господь за нього постраждав. Самий кращий засіб проти заздрості, який, якщо вийти з цього всього, це щедрість. Якщо людина щедра, якщо людина жертовна, і наша жертовність, вона як нейтралізатор зажерливості буде. Якщо є бажання десь там збагачуватись, думай, що краще, чим, чим ти маєш, поділитись і благословити того, хто на сьогоднішній день у чомусь потерпає. Так нас учить Слово Боже. Маєш сьогодні те, будь довольний тим. Завтра дав, дав, дав Бог більше, будемо мати більше. Але стремитися до чогось і жадати чогось, що належить другому, або що нам недоступне, або ради чого ми маємо кидати все і сломя голову бігти як німий на суд, воно нам не потрібно. Ми маємо бути задоволені своїм помешканням, транспортом, хто має, жінкою, чоловіком, дітьми, статками, які в кого не є, ми маємо бути задоволені тим і дякувати за це Богу. І ще треба навчитись радуватись з приводу, коли в когось щось добре, коли в когось щось наладилось, коли, коли в когось хтось щось добився, хтось щось купив. Ми маємо радуватись і подавляти в собі всі злі бажання, які спонукає людська похоть у нас. Коли ми будемо з цим боротись, у нас будуть і такі повеління Божі брати верх, як святість. Ось. Сердечні помисли будуть приходити в наше серце, коли ми противостанемо цьому гріху. Для цього необхідна відродженість у Святому Дусі. Господь нам зробив усе, Господь нам дав усе, і За нашу розмову в середу, наші помисли будуть чистими тоді, коли в нас у середині все буде чисте. Будуть чисті думки, будуть чисті слова, будуть чисті вчинки наші. Ось, і тільки, і тільки це може бути після відродження у Святому Дусі і через проповідь і читання цієї книги, якою Господь сказав, що ми нею будемо жити. Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Хай Господь благословить кожного. Я пропоную встати і помолитись, хай цей гіркий корінь не бере верх у нашому житті.